Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужного помітили в одній із країн Прибалтики у військовій формі НАТО. Генерал, за даними телеграм-каналів, відправляється до Макрона на зустріч. Франція розпочала підготовку до створення альянсу, який за потреби буде готовий відправити солдатів в Україну. Найбільше ідеї Макрона підтримують у Варшаві та країнах Балтії, що не дивно, зважаючи на їхню вразливість перед Росією. Французи вже обговорили із Балтами варіанти майбутньої коаліції. Балтійські країни похвалили їх за нестандартне мислення, не Росії встановлювати червоні лінії та вказувати нам, як ми повинні допомагати Україні найближчими місяцями чи роками, зазначив глава МЗС Франції Стефан Сежурне. Що ж, миротворчі дзвінки до Путіна закінчилися. Макрон нарешті згадав, що він лідер держави, яка перемогла у Другій світовій війні, яка має ядерну зброю та є політичним постійним членом Ради безпеки ООН. Еммануель Макрон за 2 роки пройшов шлях від «Захід не повинен принижувати президента Путіна в Україні, щоб зберегти шанс знайти дипломатичне рішення історичної помилки вторгнення, до все можливо, якщо це корисно для досягнення нашої мети, аби Росія не виграла цю війну. Миротворчі спроби Макрона, поїздки до Москви та дзвінки Путіну в намаганні запобігти, а потім і зупинити вторгнення, аби закріпити за собою та Францією лідируючий статус в Європі, виявилися марними. Чого не можна сказати про останні заяви та окреслення червоних ліній для Росії. Сьогодні французький президент намагався набрати геополітичні очки та нарешті стати повноцінним лідером об'єднаної Європи вже за рахунок загострення, але не згладжування. Маючи менше грошей, ніж Німеччина, французи вирішили взяти першість за рахунок рішучості. Найбільш вдало дії французького президента характеризував глава польської МЗС Радослав Сікорський, який зазначив, що присутність військ НАТО в Україні не є чимось несмислимим, бо йдеться про те, щоби боявся Путін, а не ми Путіна. Захід має здійснити творчу, продуману та асиметричну ескалацію. Ось чому я ціную французьку ініціативу останніх днів. Вона має добрий намір, наголосив Сікорський. І Макрон почувається комфортно в ролі порушника спокою європейського болота під назвою «Головне уникнути ескалації». Він деталі активніше заявляє, що жорсткі обмеження на військову відповідь Заходу дають Путіну карт-бланш, чого не скажеш про канцлера Німеччини Олафа Шольца, який, здається, не до кінця розуміє важливість того, щоби Європа повністю взяла на себе зобов'язання щодо створення єдиної оборони, необхідної для багаторічного протистояння з Москвою. Шольц все-таки теж обережний і надто покладається на США, а з часом такого підходу невпинно минає. Ще одна ймовірна причина нової риторики Макрона – критика Франції за низьку фінансово-політичну підтримку України. До останнього часу і справді вона була досить незначною, принаймні порівняно з Німеччиною. Наразі Франція виділила близько 2,6 мільярда євро і пообіцяла до 3 мільярдів євро на 2024 рік, тоді як Німеччина надала 17,7 мільярда євро прямої військової допомоги за останні 2 роки.
За такого розвитку подій очолити Європу навряд чи можна. Звісно, французи говорять, що вони надають справді важливу зброю і роблять це з меншими ваганнями, ніж німці. Показовим прикладом є небажання Шольца посилати ракети «Таурус», тоді як Франція надіслала свої крилаті ракети «Скальп» ще у липні 2023 року. Таким же чи інакше, але заяви Макрона зробили свою справу. Франція в фаворитах на посаду лідера антипутінської коаліції. Суперечка між Шольцом і Макроном щодо військової допомоги Україні перетворюється на щось на зразок відкритої ворожнечі. Вже після першої своєї заяви, яка розлютила німців, Макрон додав ще більше вогню. Європа явно стоїть перед моментом, коли потрібно не бути боягузами. Ці слова були явним натяком на дії Шольца, який вкотре заявив про небезпеку реакції Росії, якщо його уряд надішле в Україну Таурус. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну політика Німеччини була продиктована одним керівником принципом уникати прямої конфронтації з Росією за будь-яку ціну. Макрон відкинув обережність у німецькому стилі відтоді, як Шольц усвідомив, що Україна здатна захистити себе від Росії. Його стратегія полягала у тому, щоб діяти у тандемі з Вашингтоном, постачаючи достатньо зброї та обладнання, щоб Україна могла вижити, але водночас відмовляючи Україні в засобах до перемоги. Причини такої позиції – страх перед Росією. Це значною мірою наслідок історичної провини, а також того, що Німеччина не є ядерною державою. Французи мають менше таких застережень, ймовірно, тому Макрон почувається більш комфортно, говорячи про можливість розміщення військ в Україні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.